Добрий вечір. Слава Україні!
Перші слова українською на українській землі. Подружжя Брайденів із шотландського містечка Хайленда приїхали до Хмельницького власним бусом. Привезли гуманітарну допомогу для переселенців. Раніше побували в різних країнах світу, а в Україні вперше.
I have never driven in such a wonderful environment with the traffic lights not working, with everybody in the same position.
Я ще ніколи не потрапляв в таке чудове середовище, де світлофори не працюють, але усі на одній хвилі, водять авто з гідністю та повагою один до одного. І я просто у захваті, наскільки українці добрі та дбайливі один до одного.
Everybody drives with dignity, with respect for each other.
Джон і Карла Брайдени – колишні військовослужбовці. Після трагічної загибелі доньки заснували благодійний фонд її імені. З того часу їздять по світу у гарячі точки. До Хмельницького потрапили на запрошення місцевого благодійного фонду «Лицарі добра».
Ми як одноклубники одного клубу, одної сім'ї блакитних лицарів, Blue Knights. Це правоохоронний міжнародний клуб, заснований в нас в Україні він вперше, в славному місті Хмельницький. Тому ми так сконтактувалися, і вони виявили бажання приїхати і допомогти.
Джона та Карлу вразила сміливість українців. За декілька днів в Хмельницькому вже відчули на собі відсутність електрики і сигнал повітряної тривоги.
No, we went for a walk.
No.
Не злякалася, пішли на прогулянку. Було чудово бачити, як більшість людей гуляють і кажуть: «О Боже, знову».
And it was lovely also to see everybody else going again, <laughs> and just getting on with their lives, going, we're not going to let this stop us.
Люди адаптуються і намагаються жити в тих умовах, які є, ніби кажучи, це нас не зупинить, ми хочемо жити і не боятися.
We just want to, we want to live and not be frightened.
А ще встигли скуштувати українські страви.
Have you tasted Ukrainian dish борщ?
Yes.
Yeah.
Yes, yes.
Yes.
Did you like it?
Wonderful.
Very much, yes.
Ага, їм сподобалось.
Зізнаються, про Україну раніше знали небагато, хіба що чули про родючі землі. Після російської агресії у Шотландії все частіше звучить «Ukraine».
Freedom, peace.
Yes. Just to be left alone, just to be able to live their life.
Миру та свободи, щоб людей залишили в спокої та дали самим будувати своє майбутнє.
For people to be able to be in charge of their own destiny.
Якщо люди хочуть миру та свободи, вони мають право жити в них з гідністю.
If people want their peace and their freedom, and they should be allowed to do so with dignity.